Добрий Бог, ми дякуємо Тобі, що маємо життя. Боже, багато хто його втратив, тому, Боже, дай мудро ним розпорядитися зараз. Господи, Ти дав людям вибір, Ти дав людям добро, Ти створив їх, але люди вибирають зло. Люди обирають воювати, захоплювати, вбивати, обманювати, Боже. І всі робити погані речі. Боже, поможи і нам не піддатися цьому поганому впливу. Боже, захисти нашу країну, наших військових, підтримай, Боже. Життя на землі, воно коротке, але, Бог, Ти даєш надію, що той, хто вірує в Тебе, той, хто кається у гріхах і хоче жити, Боже, з Тобою, той матиме вічне життя. Тому, Боже, навіть якщо людина гине, це неприємно, Боже, але Ти обіцяєш, що ця людина воскресне. Ти її воскресиш, бо Ти воскрес. І ми знаємо це. Господи, поможи нам. Ми надіємося на Тебе. Є такий біблійний вірш, який говорить: «Думку оперту на Тебе збережеш ти у повному спокої, бо на Тебе надію вона покладає». Отож, Боже, надіятимося ми на Тебе, бо Ти наша скеля, Ти єдина наша підтримка і допомога. Поможи нам, спаси, гряди на цю землю і визволи нас від зла. А зараз дай нам спокою, дай нам жити і творити добро. В ім'я Ісуса Христа, будь з нами, а нам з Тобою поможи бути. Амінь.